Отже,
Друзі, ми продовжуємо наші інтерв'ю. І моя гостя Сабін ФРЕЙЗЕР ГЮНЕШ, представниця ООН «Жінки в Україні». Сьогодні ми почули від заступниці прем'єра Ольги Стефанішиної про гендерні стандарти євроінтеграції, а також від посла про економічну сторону євроінтеграції. Чи можете ви розповісти нам, який досвід має ООН «Жінки» як головна організація ООН з питань гендерної рівності щодо гендерних підходів під час інтеграції ЄС?
Thank you so much for that question. It was so much excitement here this morning and much energy this afternoon to hear about women's leadership in Ukraine.
Дуже дякую за запитання. Тут було дуже багато енергії цього зранку і після обіду, коли ми говорили про лідерство жінок в Україні.
And what we clearly see is that women are leaders in Ukraine, in politics, in economics, and they will be leaders in the EU integration process as well.
І ми, очевидно, бачимо, що жінки є лідерками в Україні, в економіці, в політиці, і вони також будуть лідерками в процесі інтеграції.
So we at UN Women are very much looking forward to support Ukraine on its way as a European Union candidate, and particularly in the negotiations process, to ensure that gender equality and women's empowerment is part of this, and to really ensure that the best parts of the European Union, the parts that really give women rights and allows women's leadership, is brought to Ukraine as quickly as possible.
Ми, як ООН «Жінки», з нетерпінням чекаємо на цю підтримку, підтримувати Україну на шляху до євроінтеграції і особливо під час переговорів, щоб забезпечити рівність жінок чоловіків, щоб це була частина цих переговорів, і дійсно забезпечити кращі практики ЄС, щоб вони якомога швидше прийшли до України.
What we say is that in the European Union, there is something called the gender acquis, which means all the legislations, the rules, the procedures that support women in the European Union.
У ЄС, як вже було сказано, є так званий гендерний акі, тобто всі процедури і законодавство щодо гендерної рівності, щоб українські жінки теж мали до цього доступ.
We want to make sure that Ukrainian women can also benefit from those.
Чи можемо ми вже говорити про заплановані заходи на 2024 рік? Що планується?
So UN Women has been supporting other countries that are also candidates to the European Union, for example, countries in the Western Balkans.
ООН «Жінки» підтримує інші країни, які планують вступити до ЄС, наприклад, Західні Балкани.
So we already have a well-developed and program and a lot of experience in supporting gender equality in the EU integration process.
У нас є гарно розвинена програма і багато досвіду підтримки гендерної рівності у процесі євроінтеграції.
We call this our gender equality facility.
Ми називаємо це підсилення гендерної рівності.
So this facility, we do different types of activities.
Ми проводимо різні заходи.
We particularly try to bring together gender experts and EU experts to make sure that they can talk to each other and they can learn from each other.
Ми намагаємося об'єднувати гендерних експертів та експертів з питання ЄС для того, щоб вони могли спілкуватися та ділитися досвідом.
So, for example, within the The government here, when we have experts on EU integration, they have likely more familiar with gender equality.
Тобто, якщо, наприклад, всередині уряду, якщо будуть запрошені експерти з інтеграції до ЄС, щоб в них була можливість спілкуватися про гендерну рівність.
Weeks ago, we brought a small group of government officials from Ukraine to Brussels to meet also with their counterparts in Brussels who are supporting gender equality.
Кілька тижнів тому ми привезли представників України до Брюсселю для того, щоб вони зустріли своїх колег у Брюсселі, які працюють з питанням гендерної рівності.
So, for example, in the European Parliament, in the European Commission, in the External Action Services.
Наприклад, у Європейському парламенті, в Європейській комісії, у різних агенціях та інституціях.
We introduced the Ukrainian government officials to these European Union officials who are also experts in gender equality.
Ми представили представників України до їхніх колег.
Next year, we're looking forward to supporting the Parliament of Ukraine to have a special session on gender in the EU accession process.
Наступного року ми будемо підтримувати парламент України для того, щоб проводити спеціальні сесії щодо гендеру в процесі євроінтеграції.
So working very closely with women parliamentarians, with the committees on the Committee of European Integration and other committees of the Parliament.
Ми будемо працювати близько із парламентарками, з комітетами, з різними представниками, представницями парламенту.
We're also looking forward to doing other study visits like the one that we had this year.
Будуть також навчальні візити.
But we're also looking forward to working specifically with the ministries who will be involved in the negotiations process to help those ministries bring in gender aspects in their negotiations, which hopefully will start next year.
І також ми з нетерпінням чекаємо співпраці міністерств, які будуть залучені до процесу переговорів, для того, щоб допомогти цим міністерствам включати гендерний аспект у переговори. Ми сподіваємося, що переговори почнуться наступного року, особливо, якщо ми говоримо про переговори АКІ щодо розділів ЄС, і ми сподіваємося, що ми будемо підтримувати український уряд в цьому процесі.
The negotiations, of course, specifically on the EU acquis, on the EU chapters. Hopefully those will start next year, and women will be able to support the government in that process.
Ви маєте 25-річний досвід гендерної роботи в сфері гендерної рівності і прав людини. Чи вперше ви працюєте в суспільстві, яке живе під час війни?
No. So I've worked in other war situations in the region, for example, in Bosnia and Herzegovina, in Kosovo, but also in the wars between Azerbaijan and Armenia around Nagorno-Karabakh, in Georgia, and with Abkhazia and South Ossetia.
Ні. Я працювала у інших війнах, наприклад, у Боснії і Герцеговині, в Косово, але так само у Нагорному Карабасі, у Вірменії, у Грузії, в Абхазії та Південній Осетії.
And what's really interesting when you have conflict situations, when you have war situations, is that, of course, there is a lot of tragedy, and what we see is terrible things during the wars.
І що цікаво, що в ситуації конфлікту чи в ситуації війни це те, що, звичайно, дуже багато трагедій. І те, що ми бачимо, це жахіття.
But we also see wars as moments where heroes come to the fore, where particularly we see women who take incredibly powerful roles.
Але так само ми бачимо, що під час воєн виникають герої та героїні. І ми бачимо, коли жінки починають відігравати дуже сильні ролі.
We've seen this here in Ukraine. We've seen how, starting in February and March 2022, women-led organizations, women's rights organizations immediately responded to the conflict.
Ми помічаємо це в Україні. Ми бачимо, що починаючи з лютого чи березня 2022 року, жінки очолювали організації, вони реагували миттєво на умови війни, вони працювали, допомагали ВПО.
They provided support to internally displaced persons. We've seen how women in local government have taken on incredible roles in response.
Ми бачили, як жінки у місцевій владі, вони взяли на себе величезну відповідальність.
And we've seen now women also in business.
Ми також бачимо жінок у бізнесі.
So what is very important is that those gains, those advances that women are able to make during war, that they keep those gains.
І що дуже важливо, щоб це просування, яке жінки здатні зробити зараз, щоб вони зберегли цей процес.
And that the recovery process is really an opportunity to Continue to support women so that women can continue to be leaders also in the recovery and in the victory.
І в процесі відновлення може бути можливості для підтримки жінок, для того, щоб вони були лідерками під час відновлення і перемоги.
So this is really now an exciting moment where we see so many women in Ukraine who are playing such important leadership roles to ensure that they can be supported and that they can continue this after victory.
Ми бачимо зараз дуже багато жінок в Україні, які відіграють дуже важливі лідерські ролі, і дуже важливо продовжувати їх підтримувати після перемоги також.
Які напрацювання ООН «Жінки» можуть бути імплементовані в українську реальність?
So what we see here in Ukraine is that UN Women is very proud to be here in Ukraine, to be able to work with a government which is committed to gender equality and women's empowerment.
Що ми помічаємо тут, в Україні? Що ООН жінки дуже пишаються бути присутнім тут в Україні. Здатність працювати із урядом, який приділяє багато уваги гендерній рівності.
We've seen how the government has taken on new international commitments, for example, ratifying the Istanbul Convention to support women so they are no longer victims of violence.
Ми бачимо, як уряд бере на себе додаткові міжнародні відповідальності, ратифікації Стамбульської конвенції, захист жінок від насильства.
We see the government, for example, today, the Minister of Economy, Ms.
Ми бачимо, що Міністерство економіки, так, у попередньому виступі ми бачили кроки Міністерства економіки.
Lorenko, talking about the strong steps that they are doing to support women in business. So for UN Women, we support the government. We help them either draft the legislation, the laws that they need to implement, or we support on the implementation side.
Ми підтримуємо уряд, ми їм допомагаємо розробляти законопроекти, які необхідні для того, щоб працювати в цьому напрямку, або ж ми їх допомагаємо впроваджувати ці програми.
So this is one thing that we do. We don't only do it at the national government, but we also do it at the regional and local government.
Ми це робимо не тільки на національному рівні, але так само на регіональному та місцевому рівні.
So working closely with councils, mayors, governors to also ensure that they can bring in a gender aspect to all their planning and budgeting.
Ми працюємо із місцевими радами, з головами муніципалітетів для того, щоб гендерний аспект включався в усе планування та бюджетування.
As we've talked now quite a bit about the support that we provide to EU integration.
Так само ми говорили про підтримку в процесі євроінтеграції.
Another thing that is very important is women in the security sector.
Також важливо те, що це жінки у секторі безпеки, жінки у поліції, жінки у службі надзвичайних ситуацій, але так само жінки у Збройних силах України.
So women in the police, women in the emergency services, but also women in the military. So this is something that UN Women has been doing since 2016, since we were here, also helping ensure that the security sector is friendly to women, that women are able to prosper inside those ministries, but also that the security services are meeting the needs of women and girls.
Це те, що ми тут присутні 16 року. Ми робимо все можливе, щоб забезпечити умови для жінок у сфері безпеки та оборони. І також для того, щоб потреби жінок у сфері безпеки були забезпечені.
So this is what we call the Women, Peace and Security Agenda, the implementation of 1325 national action plans and local plans.
Це те, що ми говоримо про програму «Жінки, мир, безпеки».
That is also something that's very important to us.
Для цього є національний план, місцеві плани, і для нас це дуже важлива програма.
I would also mention the issue of conflict-related sexual violence.
Також я можу сказати про сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом.
So this is unfortunately an issue that has come up particularly since the start of the large-scale aggression of Russia.
Це, на жаль, та тема, яка особливо стала актуальною, на жаль, з моменту повномасштабного вторгнення.
Conflict-related sexual violence is a real crime. It is something that needs accountability.
Це жахливий злочин,
It is unfortunately something that we have also seen in other wars around the world.
який має бути покараний. І це те, що ми помічаємо під час усіх воєн по всьому світу.
So here also we are working closely with the government and with other UN partners to help ensure that women who are victims will be able to get reparations, that they will be Able to get the support, the mental health support, the economic support that they need to be able to reintegrate into civilian and peaceful life.
Тут ми також співпрацюємо з урядом та з іншими агенціями ООН для того, щоб забезпечити, що жінки, які стають потерпілими, щоб вони отримували підтримку, економічну, психологічну підтримку для того, щоб вони могли реінтегруватися до мирного життя.
And finally, I would say one thing that we're very proud to do is supporting women-led organizations, women's rights organizations.
І наостанок я можу сказати, чим ми дуже пишаємося. Ми підтримуємо організації, які захищають права жінок.
So we have a system of funding. It's called the Women Peace and Humanitarian Fund.
У нас є система фінансування, це гуманітарний фонд підтримки жінок, і це дуже важливо підтримувати організації захисту прав жінок для того, щоб вони продовжили свою роботу тут в країні.
So it's also super important to support women's rights organizations so they can continue to do their work that they're doing here. So we're very proud to be able to do
Ми дуже пишаємося цією роботою.
Дякую. And thank you for support.
that. Дякую дуже.